Всім привіт, з вами Блек, і я сьогодні прийшов в Warcraft три. Дуже також хороша гра, це легенда стратегії. Це перша стратегія, яку я колись зіграв. В цій стратегії можна грати за три, за чотири фракції: за нежить, за людей і за ельфів, і за орків. Ця, ця гра розповідає про Траула, який, ну, початок Траула ми проходимо обучення, як, як працює механіки гри. Потім, потім граємо трохи за Траву, потім переходимо за Артаса. Артаса там цей, воюємо проти нежиті, потім Артас протягом сюжету змінюється. Він переходить на темну сторону сили. Ну, на, на темний бік переходить, во. Він стає ворогом людей, ну, всіх інших рас, можна сказати. І, ну, і там вже його йде сюжетна лінія. Потім ми йдемо, граємо за, за ельфів, ні, за Орду. Повертаємося до Орди. І ми там починаємо, ну, теж проходити кампанію за, за Орду, бо Орда самий, самий тут хороший, саме краще з неї грати. За ельфів дуже погано грати, вони самі слабші в цій грі. Нежить ще плюс-мінус якось можна грати за них. Так що нежить вона, ну, кажу, плюс-мінус. Так, за людей теж нормально можна грати, витаскувати, а за ельфів то це біда. Вони самі слабші тут, у них навіть немає ніяких таких, ну, таких юнітів, щоб можна було цей, щоб можна було обороняти базу, чи ще щось, тільки суто підтримка, все. І то у них така підтримка якась фігова. Хіба їх прокачувати треба, там є спеціальні характеристики, щоб ними можна було грати. Ну, за орків все легше, там більше такі, вони потужніші, там юніти сильніші, вони зможуть охороняти базу, можна нападати, охороняти, вони досить витривалі в тому плані. Во. Ну, нежить теж нормально, якщо її нормально прокачати, там теж є такі юніти досить жирні, щоб вони можуть тримати стрій, і вони, і вони цей, ну, хороші. О. І ще що, що можу сказати, що, ну, ця гра для любителів всяких цих стратегій.
Одна з найкращих в цьому жанрі, я так думаю. Бо я інакше стратегії не грав, крім цього. Є ще одна стратегія, але я її ще не купляв, ще не грав, не знаю, як вона себе при. Ну, як, як на ній грати. То всім па, з вами був Блек, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube, що у нас був один К, та як, та як в Тіктоці. Все, всім па.